Молоді, енергійні, талановиті танцівники розважали всіх, хто прийшов 13 січня до районного центру культури і дозвілля. Сьогодні звітували учасники школи танцю «Драйв».
Наша школа возникла в 2007 году. Вот, успешно развивается. В первые годы, конечно, были у нас трудности, но, как видите, уже вот в 2010-2011 уже первый раз у нас состоялся отчетный концерт за столько лет.
І хоча кажуть, що перший млинець гливкий, для школи «Драйв» це правило не спрацювало, адже учасники цієї школи не покладаються на долю випадку. Їхні танці – це талант, невтомна праця, любов до хореографії і талановита керівниця. У школі навчається близько 70 учасників, але Анна Краснова легко знаходить їм раду.
Легко. У меня есть поддержка, мои дети меня поддерживают, они меня стимулируют, и только благодаря им это все и состоялось сегодня, потому что без них ничего бы не случилось. Они моя опора, они моя поддержка, они мое сильное звено.
My world was cold, how did we most men do? And I messed it up. But when I got you back, my world was cold. Play a thing, I let it go. You thought our life was set in stone, but it wasn't. And I'm here now, nothing is in front of me. I feel I can't even breathe. Don't think that I can handle this, baby.
На сцені можна було побачити як зовсім юних танцюристів, так і вже дорослих. Для школи Анни Краснової не існує обмежень через вік.
Возрастная категория у нас от 7 лет и уже до 30. Есть группа мамочек уже, где 35-40 лет уже женщинам. Успешно танцуют, нравится, занимаются. Самое продуктивное, это вот сегодня видели все дети наши. Это средняя группа, подростковый возраст, 14-15 лет.
Танцювальні постановки вражали присутніх не лише майстерністю виконання, захоплювала різноплановість номерів. Глядачам були представлені як бальні танці, так і сучасні.
Y como a mí también. A otro hombre esto le puede suceder.
Que solo por un beso se puede enamorar. Sin necesidad de hablarse, solo los labios rozarse, Cupido los flechará. Y solo por un beso, con ella soy feliz. Tan solo con un besito me llevo al infinito y ni siquiera la conozco bien. Eso significa amistad, sexo y amor. En cualquier parte del mundo, no importa la religión.
Есть группы у нас и бальные танцы, и группы по брейк-дансу, чисто для мальчиков, и группы для девчонок, где стрип-пластика и так далее, и так далее. Изучаем мы за год где-то примерно 9 направлений, вот, то есть каждый год развиваемся.
Присутнім у залі здавалося, що вони не на звітному концерті танцювальної школи, а на справжнісінькому мюзиклі. Танцівники показували різні уривки життя, то всі опинялися в школі на уроках, то перед глядачем розігрувалися любовні переживання.
І навіть прибиральниць не оминули. Таке зображення життя через танці ідея керівниці школи «Драйв» Анни Краснової. Усе її життя пов'язане з танцями.
С самого детства отдали меня на бальные танцы. Сюда, к Владимиру Владимировичу Андрееву, он заложил в меня фундамент, основу, так сказать. 12 лет я прозанималась бальными танцами, а потом решила попробовать что-то новое и пошла в Киев, уже в киевскую студию «Юрис». Вот, и там 5 лет я занималась современными танцами, стала лучшим учеником студии, преподавала там. Вот, ну и сейчас планирую развиваться дальше, но об этом пока что в секрете.
Свою учительку учасники школи люблять і поважають. Кажуть, що на заняття ходять із задоволенням. Для декого навіть школа стала другою домівкою.
Я вже займаюся 2 роки в цій школі. Мені дуже подобається наша тренерша, вона у нас найкраща. Ми її дуже любимо, це всі знають. І що вона от позитив, от вона видає нам позитив, і всього цю енергію, цей драйв вона нам передає. Того от ми сюди ходимо і якби дуже класно танцюємо.
Идешь сюда как вторая семья. Здесь все радушно встречают, очень хорошо проводишь время и абсолютно не думаешь ни о чем плохом и негативном, то, что творится на улице и вокруг. Поэтому здесь действительно очень приятно.
Звітний концерт пройшов з приголомшливим успіхом. Та й не могло бути інакше, адже для керівниці школи «Драйв» танці – це не робота і не хобі. Танці для Анни Краснової – це...
Это моя жизнь. Без танцев я не представляю ни минуты себя, ни дня, потому что это у меня место, где я, может быть, решаю все свои проблемы. Все плохое, что у меня может случаться в жизни, я знаю, что я приду на паркет, я станцую, я симпровизирую, и у меня найдется решение всегда. И поэтому всегда позитив, собственно, паркет это и дает позитив, оптимизм, вот, и всегда жизнерадостность.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».